Вони ненавиділи Україну та все українське. Зневажали Революцію Гідності та героїв Небесної Сотні.
Каждый из вас закроет свой рот, потому что каждое мое слово подтверждено документом.
Мы не видели. Ребята, мы...
Я тщательно изучаю историю фальсификации Майдана, мифологизации, героизации Небесной Сотни.
Не, подождите. Я бы тоже хотел чай.
Вони міцно трималися за владу, обіймали найвищі посади в країні, багатіли як могли.
Что вы чувствуете, вот, вот когда видите вот, вот буквально такую гору золота, да, ну невероятное количество?
Я чувствую, что здесь его недостаточно. Нам надо еще наращивать.
Але завжди мали план Б.
У вас был период, когда у вас был тревожный чемоданчик, и вы четко...
Он у меня сейчас есть. Сумка называется «На выезд».
Это же ад.
Я так живу, да, за все приходится платить.
Сьогодні ви побачите перший випуск із серії на тему «Шобло Януковича». Хто ці люди, як вони труїли нас пропагандою, крали державні гроші і, зрештою, де вони зараз? З вами Фаїна Василенко, все про оточення легітимного за мить. Перша в нашому списку Олена Лукаш. Та сама колишня міністерка юстиції, яка ненавиділа Майдан, виправдовувала вбивства невинних людей та відстоювала режим Януковича. Лукаш родом із Молдови, виросла в Сєвєродонецьку Луганської області. За фахом юрист, адвокат. Під час помаранчевої революції у листопаді-грудні дві тисячі четвертого року Лукаш представляла інтереси кандидата у президенти Януковича у Верховному суді.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Це був резонансний судовий процес у справі Ющенка проти Центрвиборчкому. Він вимагав визнати результати другого туру голосування сфальсифікованими. Оскарження результатів виборів українські телеканали транслювали в прямому ефірі. Незважаючи на те, що Янукович тоді програв, Лукаш вважали юридичним оплотом партії регіонів. Так само після помаранчевої революції підзахисним Лукаш став і регіонал Борис Колесніков, який потрапив під слідство за підозрою у здирництві. В українській політиці Лукаш з'явилася в дві тисячі шостому році в якості заступника міністра Кабінету міністрів. Була народним депутатом партії регіонів. За кілька років Лукаш увійшла до найближчого оточення легітимного. Її називали ставленицею Сергія Льовочкіна, глави адміністрації президента. У дві тисячі десятому році, після обрання Віктора Януковича президентом, Лукаш стала першим заступником голови його адміністрації і представником в Конституційному суді.
У дві тисячі тринадцятому році Олена Лукаш дісталася піку своєї кар'єри, стала міністром юстиції. Та події Євромайдану і Революції Гідності ускладнили її безхмарне політичне життя. Попри зусилля здаватися неупередженою та намагання засипати публіку юридичною лексикою, Лукаш у кожному своєму виступі демонструвала зневагу до майданівців.
Каждый из вас закроет свой рот, потому что каждое мое слово подтверждено документом.
Мы не видели. Ребята, мы...
Я тщательно изучаю историю фальсификации Майдана, мифологизации, героизации Небесной Сотни.
Не, подождите. Я бы тоже хотел...
Відчувається, що її дратували всі ці події та спроби журналістів докопатися і знайти винних. Ось, наприклад, під час цього ж ток-шоу сталася сварка Лукаш з Юрієм Бутусовим, редактором видання «Цензорнет».
Хватит врать, Савик.
Первые два правоохранителя. Э, Савик, я смогу закончить или здесь будет снова театр одной актрисы?
Это материалы экспертизы двадцать девяносто один шестнадцать. Вот погибшие сотрудники правоохранительных органов, которые погибли в шестнадцать ноль ноль.
Савик, а можно по очереди мы будем говорить на программе? Савик,
Подождите, давайте завершим видео.
Третьяк, Теплюк, Булитко, Власенко, Гончаров, Федюкин, Захарченко, Иваненко.
по, по очереди. Когда здесь стояла госпожа Лукаш, я же ее не перебивал. Пожалуйста, сядьте на место.
Скажите, как погибли они в это же время?
А, дайте мне
Кто их
Подождите, давайте, давайте не,
сказать, если вы меня прекратите
расстрелял? Кто?
давайте не вместе, да.
перебивать, я отвечу.
Кто? Зачем вы стоите врете?
Я вам сейчас все расскажу.
Разве слезы одной матери отличаются от слез другой матери?
Дайте мне ответить, вы же не перебиваете. Вы устраиваете
Так, сльози однаково гіркі, тому ми не плануємо з'ясовувати, хто за цими вбивствами стоїть. Так виходить. Чим далі від подій революції, тим відвертішою ставала риторика Лукаш. Вона не приховувала своєї відрази до Майдану. Ось на одному із шоу вона процитувала підручник історії і заявила, що читати про Майдан їй, пряма мова, забавно.
Маленький фрагмент о Майдані. Відлік жертв розпочався двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, в День Соборності, коли снайпери «Беркуту» застрелили на вулиці Грушевського в Києві трьох активістів Євромайдану. Загалом на центральних вулицях Києву загинуло сто сім протестувальників, пізніше названих Небесною Сотнею. В каждом слове, кроме слова «Киев», содержится ложь.
Після Революції Гідності на посаді Лукаш замінив Павло Петренко, а сама екс-урядовиця загриміла на лаву підсудних. Слідство вважало, що Олена Лукаш обікрала державу на два із половиною мільйони гривень, зловживаючи обов'язками міністра. Вона нібито за змовою з іншими працівниками Мін'юсту провела тендерні процедури щодо адаптації законодавства України відповідно до законів Є С. Як стверджує прокуратура, Лукаш наживалася на цих тендерах. Колишня міністерка тоді навіть сіла в СІЗО. Так, коли суд дозволив внести заставу п'ять мільйонів гривень, одіозний екс-нардеп-регіонал, поціновувач московського патріархату Вадим Новинський вніс необхідну суму. На суді Олену Лукаш захищав Андрій Смирнов. Проти нього теж нині відкрита кримінальна справа. НАБУ висунуло йому звинувачення за підозрою у незаконному збагаченні на посаді заступника керівника Офісу президента.
У дві тисячі вісімнадцятому році генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що слідству не вдалося знайти достатньо доказів для обвинувачення Олени Лукаш. У дві тисячі двадцять третьому році Вищий антикорупційний суд закрив частину справи у зв'язку із закінченням терміну давності за статтею «Службове підроблення». Але продовжив слухати справу за іншою статтею «Зловживання службовим становищем». Однак термін давності її теж наразі сплив. Та навіть під час слухання справи Лукаш почувала себе вільно, роздавала інтерв'ю таким же проросійським зрадникам. Повторювала наративи ворожої пропаганди про київський режим та нібито нелегітимність нинішньої влади.
Я чувствую, мне кажется, я вижу, что центр утратил право на монополию власти. Я имею в виду Киев, Печерские холмы и наша президентско-парламентская республика. Парламентская, видите, по Фрейду оговорилась.
Мгм. А на самом-то деле она-то президентско-парламентская.
Да, парламентско-президентская республика. Все. Они полностью не контролируют ситуацию.
Мгм.
Человек с ружьем, скандальный журналист, непонятный активист, а главное, эм вэ эф и другие грантоеды правят бал. Ну все. Но надо честно признать, власти точка нет.
Але порятунок є, не хвилюйтесь, на думку цих двох панянок, треба всього-навсього стати федерацією. Щоправда, якою вони не договорюють.
Самые сильные страны мира, самые богатые страны мира, самые успешные страны мира, кроме Китая, федеративные.
Федеративные.
Берите Конституцию Германии. Не надо умничать.
Мгм. Изобретать велосипед.
Не надо изобретать велосипед и попробуйте изменить ситуацию.
Конструкция унитарной Украины потерпела такой крах.
За рік до повномасштабного російського вторгнення Лукаш давала інтерв'ю Сніжані Єгоровій, колишній телеведучій, яку теж цілком і повністю поглинула міфологія руского міра. І вони удвох розмірковували, яке ж незбагненне пекло проживає Лукаш.
У вас был период, когда у вас был тревожный чемоданчик, и вы четко...
Он у меня сейчас есть. Сумка называется «На выезд».
Это же ад.
Я так живу, да, за все приходится платить.
Де нині сумка на виїзд та її власниця, достеменно невідомо. Ходили чутки, що попри лояльність до федерації та ненависть до гнилого Заходу, Лукаш осіла в одній із європейських країн. Щоправда, підтвердження цьому немає. В соцмережах жодної активності, інтерв'ю на стопі. Лукаш залягла на дно. Наступний у списку соратників легітимного Сергій Арбузов. Ой, не те фото. Ось він. Арбузов в минулому український політик, бізнесмен, колишній голова Нацбанку. Один із тих, кого відносять до так званої сім'ї Януковича, її фінансист. Знаєте, для мене Арбузов виглядає як мамин пиріжок. І тому геть не здивувало те, що до влади його просунула саме матір Валентина Арбузова. Вона познайомила його з сином Януковича, Сашком, стоматологом.
Арбузов вчився на обліково-фінансовому факультеті в Донецькому національному університеті. Свою першу роботу стараннями матінки отримав у Приватбанку. Вона очолювала регіональне відділення, а Віктор Янукович, як відомо, був губернатором області. Валентина Арбузова разом із Олександром Януковичем була серед засновників Всеукраїнського банку розвитку. Сам Сергій Арбузов познайомився із старшим сином Януковича в дві тисячі шостому році, а вже за кілька років отримав солідне місце при владі. Спочатку став першим заступником голови ен бе у, а через кілька місяців його призначили головою Національного банку.
За двісті вісімдесят два. Рішення прийнято. Прошу Верховну Раду України привітати Арбузова Сергія Геннадійовича.
Молода, прогресивна, професійна людина була оптимальним вибором на переконання як президента, так і переважної більшості парламентарів.
Очень серьезные специалисты решили, что он заслуживает и у него достаточно компетентности, чтобы занимать этот пост. Ну, я так думаю, это не безосновательно. Для меня это знакомый человек. А звідки він вам знайомий? Звідки? З Донецьку.
Ще б пак, знайомий. Як я й казала, сім'я Януковича знала Арбузова до призначення. І, очевидно, її ж стараннями політик став главою ен бе у. А щоб набити ціну молодому фахівцю, йому намалювали фейковий досвід. На сайті ен бе у зазначили, що стаж нового очільника вісімнадцять років. На момент вступу на посаду Арбузову було тридцять чотири. Отже, свою кропітку працю він почав так, у шістнадцять років. Продавав морозиво, пиво, квас, що рахували початком трудової діяльності. У дві тисячі дванадцятому Арбузову подарували ще одну посаду. Янукович призначив його першим віце-прем'єром. І так жили б вони, добра наживали, якби не Революція Гідності. Арбузов, на відміну від Олени Лукаш, дуже хитро коментував побиття людей беркутівцями. Послухайте.
Що відбулося? Була ситуація, яка, яка створилась прямо на Майдані. Що там сталося? Яка там була ситуація? Хто там кого провокував? Це потрібно якраз розслідувати.
Ситуація, питання, конфлікт – ось такі недоречні і невідповідні слова підбирають саме тоді, коли не готові називати речі своїми іменами. З п'ятого лютого по двадцять сьоме дві тисячі чотирнадцятого року, після відставки уряду Азарова, Арбузов ще й тимчасово виконував обов'язки прем'єр-міністра. Однак згодом теж втік з України вслід за Януковичем. Арбузова звинувачують у зловживанні службовим становищем та розкраданні державних коштів. На посаді очільника Нацбанку він запустив телеканал Бе Те Бе – медіа, яке мало висвітлювати роботу регулятора і, простіше кажучи, піарити Арбузова. Так от, на його функціонування з державного бюджету виділялися мільйони гривень.
Ми живемо В державі, де повинні всі соблюдати закон. Ми йдемо до Європи. Ми хочемо виконувати закон. Навіщо сьогодні його порушувати?
Але це тільки те, що на поверхні. Як я й казала, Арбузов був фінансистом сім'ї, тож в його руках були офшори з грошима Януковича. Сьогодні Сергій Арбузов, колишній депутат Олександр Онищенко та олігарх Сергій Курченко мають вугільний бізнес на Чукотці в Росії. Про це йдеться в розслідуванні російського видання «Кедр Медіа» та громадської організації «Арктида». Вони називають українців-утікачів власниками кіпрської фірми, яка отримує роялті, прибуток від продажу вугілля з родовища кам'яновугільного басейну на Чукотці. Купує те вугілля здебільшого Китай. Після втечі з країни Арбузов з'являвся і на російських телеканалах, на пропагандистських помийках він розповідав, що Майдан привів до влади олігархів.
Майдан боролся за то, чтобы страну сделать а, без олигархов. А на самом деле сегодня а, к власти пришли олигархи, еще они борются между собой.
Дефолт, он может привести э, к новому госперевороту в стране и к смене власти?
Я думаю, что это не исключено.
А вот э, Майдан, э, который привел, собственно, к войне э, сейчас на Юго-Востоке, вы, кстати, согласны с тем, что это последствия Майдана или нет?
Да.
Он як. Тобто окупація Криму та вторгнення на територію Донецької та Луганської областей – це не агресія Росії, це наслідки Майдану. Власне, нічого ліпшого від нього ми почути й не сподівалися. Правда? Ще один зрадник із сім'ї – Андрій Клюєв. Людина, яку шукав Інтерпол. Заочно заарештував Вищий антикорупційний суд. Чиновник, підозрюваний у причетності до масових вбивств. Загалом у Клюєва цілий букет зі статей Кримінального кодексу. Ким же він був? Закінчив Донецький політех, формально розпочав трудову діяльність як гірник на шахті Засядька. Але там він числився менше, ніж рік, тож не факт, що його там взагалі бачили. По суті, розпочав свою кар'єру Клюєв із роботи в органах місцевого самоврядування, працював у Донецькому виконкомі. Згодом місцевий чиновник трохи піднявся і став обіймати посади в обласній державній адміністрації. У двохтисячних Клюєв став нардепом, звісно що, партії регіонів. А в дві тисячі третьому – дві тисячі п'ятому за часів Ющенка отримав першу високу посаду. Став віце-прем'єром з питань ПЕК – паливно-енергетичного комплексу. Кілька скликань поспіль політик отримував мандат депутата і продовжував триматися курсу регіоналів. В уряді Азарова Клюєв став першим віце-прем'єром, а згодом і міністром економічного розвитку. Через два роки Янукович звільнив його з обох посад і призначив секретарем Ради національної безпеки та оборони. Перебуваючи на цій посаді, Клюєв чомусь літав до Брюсселя і вів перемовини про підписання асоціації з Євросоюзом.
Там він заливав, що Україні, звісно, дуже потрібен цей крок, але розривати багаторічну співпрацю з сусідом ми теж не будемо.
Для Украины ассоциация с Е С должна стать важным стимулом для дальнейшего формирования современного европейского государства. Вместе с тем мы планируем сохранять и продолжать углубление наших отношений, интеграционные процессы с Россией, странами, странами Евразийского сообщества и другими мировыми лидерами.
Журналісти-розслідувачі «Української правди» у своєму матеріалі «Хто втопив Євромайдан у крові» дійшли висновків, що Клюєв – один із ініціаторів силового розгону Євромайдану. Нібито він разом зі своїм першим заступником Володимиром Сівковичем відбирали загони «Беркуту», щоб доручити їм брудну роботу. Тоді Клюєв ще був секретарем ер ен бе о, а вже двадцять четвертого січня Янукович призначив його главою адміністрації президента. Місце було вакантним, адже попередник Сергій Льовочкін вирішив мити руки і написав заяву про відставку. двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого Клюєв зник, тобто втік. Міністерство внутрішніх справ оголосило його в розшук. Слідство висунуло підозру в причетності до масових вбивств. До дві тисячі сімнадцятого року політик був і в міжнародному розшуку. За інформацією Служби безпеки, Клюєв перебрався до Московської області Ерефії. У дві тисячі дев'ятнадцятому колишній посадовець зробив дивний крок. Його представник приніс до Центрвиборчкому документи, щоб балотуватися на виборах. Клюєв нібито планував іти в нардепи від Ліберально-демократичної партії. Ви теж вперше про неї чуєте. Хай там як, а народним депутатом Клюєв більше не став. Президент Володимир Зеленський позбавив його громадянства, а Рада національної безпеки та оборони, секретарем якої він колись був, запровадила проти нього санкції. Втік на Росію і брат Андрія Клюєва, теж у минулому нардеп Сергій Клюєв.
Позафракційний нардеп Сергій Клюєв втік до Росії через території так званих Л Н Р та Д Н Р. Про це журналістам в кулуарах парламенту заявив депутат та радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко.
Що ж, можна тікати на Росію, можна до сонячної Іспанії, але карма, така штука, дістане будь-де. Пишіть нам, що ви пам'ятаєте про шоблу Януковича, і обов'язково скажіть у коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступному випуску, бо ми вже його готуємо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!